Добрий день. Сьогодні до нас приїхали матки від Андрія Сумчанина, племінні. І такі в нас лінії будуть нові. Це Пешець, Тройзик десять сімдесят п'ять, Майен, Вюрцбург, Склінар і Баварію ми молоду взяли собі. Це все штучно запліднені племінні матки. Підсаджувати їх будемо через колпачок, через ізолятор і через, через клеточку. Трьома способами. Так, перше у нас буде це підсадка через клеточку. Підсаджувати ми її будемо в стартер. Там у нас це сьогодні сьоме число, дев'ятого будуть матки ізолюватися, і десь числа дванадцятого ми їх, да, одинадцятого-дванадцятого ми їх вже сюди заберемо.
одинадцятого ми заберемо.
І випуститься через велике відділення ця матка. Це у нас пешець. Ставимо між рамками її. Уже сразу ставимо з маленьким виламаним, тому що сім'я давно безматочна. Находимо рамку з розплодом на виході і рядом, щоб був мед. Струшуємо, змітаємо пчолу з неї. Це у нас зараз буде підсадка через колпачок. Тут теж бивший стартер. Тут матки вже з нього продані. Колпачок. Ось пленка. Це в нас Тройзик десять сімдесят п'ять. Випускаємо її на рамку і накриваємо колпачком.
Чужа пчела попала.
І все. Тут можна було нагліє, просто через велике відділення висадити, але так як це племки, то ми сильно не ризикуємо.
Лучше мера предосторожности.
Да. Випускаємо тут через колпачок. Все, і далі будемо вже підсаджувати ще чотири через ізолятори. Тепер підсаджуємо через рамочний ізолятор. У нас ось такий рамочний ізолятор. Знайшли рамку розплода на виході. Струсили з неї пчол.
Змили.
Да, і змили повністю, щоб пчол не оставалось на ній.
Чи ні?
Зірва, зірвали там, де були свіщеві маточники, з учора потягнули. Це ми вчора тут матку десь в середині дня задавили.
Серега.
Сіряк уже потихоньку.
Там вже ось виходять, ось якраз лупляться пчоли, ось лупиться, ось виходить.
Да, якраз їй свита виходить. Тут ми підсаджуємо Баварію. Ось вона у нас триста тридцять дев'ятий номер ополітка. У них одне крило надрізане, поэтому вона не полетить. То ми раніше в машині випускали. Ще би вона виходить хотіла. Все, зайшло.
Угу. Де кришка?
Все, ось вона.
Кришка де?
Ось знизу в тебе. Стоїть. Ось матка ходить збоку, побігла. Все, ставимо і закриваємо і ставимо вулик. Е, випускати ми тут її вже будемо, коли весь розплод запечатають. Це днів через п'ять-шість ми її, мабуть, будемо випускати. Коли тут вже буде повністю печатний розплод, зірвуться свіщові маточники і тоді вже випуститься матка. І таких ще три, три штуки буде. Ті я вже показувати не буду. Майн, Вюрцбург і ще якась.